У цьому відео я розповім вам важливу інформацію про безпеку морепродуктів. Нещодавно Управління з контролю за продуктами та ліками США, F D A, видало попередження про устриць, гребінців та інших молюсків, виловлених у Вашингтоні та Орегоні. Ці морепродукти можуть викликати паралітичне отруєння молюсками, яке може бути смертельним. Давайте розберемося детальніше. Які саме молюски не рекомендується вживати в їжу? Згідно з F D A, наступні види молюсків можуть викликати паралітичне отруєння молюсками, P S P, і їх не слід подавати в ресторанах або вживати в їжу. Устриці і морські гребінці, виловлені в районах Netarts Bay і Tillamook Bay в Орегоні, починаючи з двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Усі види молюсків з районів затоки Віллапа у Вашингтоні, включаючи Stony Point, виловлені з двадцять шостого по тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, Bay Center, виловлені з двадцять дев'ятого по тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, і Бруспорт, виловлені з двадцять дев'ятого по тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ці заражені морепродукти могли бути продані у восьми штатах: Аризона, Каліфорнія, Колорадо, Гаваї, Невада, Нью-Йорк, Орегон, Вашингтон. Якщо ви живете в цих штатах і нещодавно купували молюсків, перевірте, чи не могли вони походити з Орегону чи Вашингтона. Якщо це так, F D A рекомендує не вживати їх у їжу. Також відомство радить ресторанам і роздрібним продавцям не реалізовувати цю продукцію. Токсини в цих молюсках не руйнуються при заморожуванні, тому попередження стосується як свіжих, так і заморожених морепродуктів із зазначених районів і періодів вилову. Якщо ви помітили симптоми P S P, негайно зверніться за медичною допомогою. Які симптоми паралітичного отруєння молюсками? За даними Центрів контролю та профілактики захворювань, C D C, симптоми зазвичай з'являються протягом тридцяти-шістдесяти хвилин після вживання молюсків і можуть включати поколювання та оніміння губ та язика. Ці відчуття можуть поширюватися на обличчя, руки і ноги. У важких випадках симптоми можуть прогресувати швидко і включати шлунково-кишкові прояви, нудота і блювота, неврологічні симптоми, головний біль, запаморочення, слабкість або відчуття невагомості. Особливо небезпечні симптоми включають труднощі при ходьбі або ковтанні. P S P може бути смертельним, якщо токсин паралізує дихальні м'язи. При появі будь-яких з цих симптомів необхідно терміново звернутися за медичною допомогою. Хоча протиотрути від цього токсину не існує, медична допомога може підтримати дихання пацієнта до одужання. Чому молюски стають отруйними?
Токсин, що викликає P S P, виробляється динофлагелятами, мікроскопічними організмами, якими харчуються молюски. Зазвичай концентрація цих організмів у воді недостатня для накопичення небезпечного рівня токсинів. Однак під час токсичного цвітіння води динофлагеляти є різновидом водоростей, морські організми, що харчуються ними, можуть накопичувати небезпечні концентрації токсинів. Здається, саме це сталося перед поточним попередженням F D A. У зразках молюсків із зазначених районів і періодів вилову були виявлені високі рівні токсинів, що викликають P S P. Важливо знати, що за зовнішнім виглядом неможливо визначити, чи містять молюски токсини, як повідомляє Департамент охорони здоров'я штату Вашингтон. Ні приготування, ні заморожування не руйнують ці токсини. Якщо ви збираєте морепродукти самостійно, перевірте карти та попередження, наприклад, цю карту узбережжя Вашингтона, щоб дізнатися про наявність шкідливого цвітіння водоростей у вашому регіоні.